Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. MachineGames і справді показали чотирнадцять хвилин геймплею гри про Indiana Jones.
Справді?
Нагадаю, що Indiana Jones and the Great Circle вийде на Xbox Series та П К одразу в Game Pass дев'ятого грудня.
Оце воно!
А на P S п'ять навесні дві тисячі двадцять п'ятого.
Запишу собі.
Від сьогодні трилогія ігор про дракончика Spyro доєднається до підписки Game Pass.
А дракони катастрофічно поменшали.
Warhorse повідомили, що не бояться конкуренції з Assassin's Creed Shadows та інших ігор, що вийдуть в лютому дві тисячі двадцять п'ятого.
Страху немає. Люди самі страх придумали.
Ця заява звучить іронічно, враховуючи плітки, що гру перенесли через те, що злякались конкурувати з другим STALKER.
Ха! Бачив, як я його!
До речі, про нього. STALKER два тепер можна попередньо завантажити.
Так, час настав. <laughs> Ясно, що настав.
Але тільки власникам Xbox.
Я хочу Xbox і телек сумісний з Xbox.
На П К така можливість з'явиться за день до релізу. Важить гра, до речі, приблизно сто п'ятдесят гігабайтів.
Тому що ми всі розуміємо, що таке кілограми, і майже ніхто не розуміє всі інші характеристики.
Ворен Спектор, геймдиректор Deus Ex, дуже сильно здивувався, коли Embracer Group скасували продовження, та заявив, що ідеї гри досі свіжі та актуальні, і він не розуміє, чому вони тоді відмовились від цього проєкту.
Я не розумію цих людей. Я думаю, ми з вами їх ніколи і не зрозуміємо.
Kadokawa Corporation, які, до речі, володіють FromSoftware, повідомили, що мають в активній розробці одночасно двадцять проєктів для консолей та П К і ще шість мобільних ігор.
Радий повідомити, що ми йдемо за графіком. двісті тисяч одиниць уже готові, а мільйон на завершальній стадії.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!